Я недовго думала, про що записати останнє відео в цьому році, бо це така тема, про яку не можна не згадати, яку не можна не обговорювати. І вміння поратися з цим і долати це я б дорівняла до суперсили. Отже, стрес. Друзі, привіт! З вами Anita Pi, і сьогодні ми говоримо про те, як стрес на нас впливає, коли стрес поганий, що відбувається з організмом, якщо ми знаходимося в стресі, або більше в хронічному стресі, а також поговоримо про гарний стрес або про стрес корисний. Так, і такий є. Напишіть мені в коментарі, чи знали ви про поняття еустресу. Але почнемо спочатку. Отже, що таке стрес? Стрес – це реакція організму на певні зовнішні подразники. Ця реакція проявляється на всіх наших рівнях. На фізичному. Так, ми далі про це поговоримо, але згадайте, що коли ви стресуєте, ну, як мінімум, ви помічаєте, що долоньки у вас пітніють і пульс пришвидшується. На психічному, на емоційному рівні, тобто стрес впливає на нас отак з усіх оцих боків. І призводить до чого? До адаптації організму до цих змін. Да? Тобто, наприклад, банально візьмемо, а, якщо сьогодні там йде сніг, так, то мені треба адаптуватися під цю погоду, і я не піду а, в, там, в шортах на двір. А, тобто мета стресу – допомогти організму адаптуватися до нього а, і тим самим ніби вийти на інший, на новий рівень і зробити організм сильнішим. А, і от тепер, до речі, ми підходимо до гарного стресу. Мені дуже хотілося з вами поділитися цією інформацією, бо я, в принципі, підозрювала, що ну, не весь стрес такий поганий, як про нього говорять. Але у мене не було цієї повної картини, а, а який же стрес гарний, або а як зробити так, щоб отримати корисний ефект від стресу. Отже, еустрес, корисний стрес. Що це таке? Насправді, ми, ми всі його відчуваємо, він, він присутній в житті кожного з нас. Але інколи ми його навіть не помічаємо. Бо це зазвичай такий короткий стрес, нетривалий, і він діє, тобто не, не часто. Так? Ну, наприклад, візьмемо там суперприклад – екзамен. Екзамен – це прекрасний приклад корисного стресу.
А, от дивіться, що відбувається, так? Давайте прослідкуємо за реакціями організму. А, коли ми готуємось до екзамену, ми, ну, якщо це важливий екзамен, так, в нашому житті, ми переживаємо, ми вчимося, ми, можливо, погано спимо або не спимо. Ми думаємо, як же ж так, а як ми здамо. А, ну, от, от відбуваються реакції в нашому організмі, а, і ми дуже-дуже переживаємо, ми стресуємо. Потім відбувається сам екзамен, ми його здаємо. Ура, ми задоволені, ми здали екзамен, ми підтвердили свої знання, а отже ми вийшли на оцей новий адаптаційний рівень. І ми задоволені. А, тобто це щось для нас корисне, хоч ми і переживали, але все одно це нам допомогло, ну, щоб йти далі, так, розвиватися. Тобто відбулася оця адаптація. Інший приклад, та все що завгодно, весілля. Шикарний приклад. Молоді готуються, теж нервують, переживають, яке плаття обрати, квіти, ресторани, ну, тут купа всього може бути. І от настає весілля, щасливий день. Всі неймовірно переживають, так? Але тим не менш, це гарний і корисний стрес. І такого можна привести дуже багато прикладів. Народження дитини сюди ж відноситься. Переїзд, подорожі, вивчання чогось нового. Тобто це ті класні <laughs> стреси, які допомагають ем, нам укріпити свій імунітет. А гарний імунітет – це що? Це захист організму від різних а, хвороб, так, від різних е, вірусів і так далі. Тобто не слід уникати, так, якщо <laughs> ми закриваємось в себе в кімнаті, не хочемо нічого змінювати, нікуди ходити і нікого бачити, то на користь воно нам не піде. От прослідкуйте з приводу себе, наприклад, які корисні стреси трапились у вашому житті, ну, візьмемо за останній місяць, да? <laughs> Або давайте вже так, якщо це кінець грудня, кінець цього надзвичайно важкого року, і я знаю, що багато людей робить таку техніку, вони пишуть плани або цілі на новий рік. Спробуйте ніби підвести такий підсумок, а що було такого цього року, що трапилося, через що ви стали краще, сильніші, здоровіші, розумніші, зробили певні висновки. Тобто оце ті стреси, які нам допомагають.
А далі поговоримо про іншу сторону медалі, так, про те, про стрес, який, як ми його сприймаємо зазвичай. Бо зазвичай стрес – це щось погане. Я от е, знімаю відео і от помітила у себе, дивіться, яка сива волосина, вона одна, але <laughs> її, бляха, так видно. Оце реакція поганого стресу. Ой, клас. Так, зробимо. А хоча ні, чому? Хай, нехай буде видно. Нехай буде видно, що це моє волосся не фарбоване. До речі, так, нарешті я дійшла до того моменту, коли я кайфую від а, свого природнього кольору і, і взагалі від себе. А, тому я приймаю зараз і свою сивину. У мене, до речі, і, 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 і брів є <laughs> сива. Так от про поганий стрес. Куди ж, ну, куди ж без гумору? Бо це, до речі, гум, гумор дуже допомагає нам а, боротися з поганим стресом. Він нас підтримує а, в погані часи. Ну, ми ж всі з вами любимо, як мінімум, дивитись мемчики. Добре. Поганий стрес. Напевно, ви чули ще слово дистрес. Це той стрес, який не укріплює наш організм, а навпаки виснажує. Виснажує наш імунітет, нашу імунну систему. І врешті-решт, якщо не поратися з його наслідками, якщо не справлятися з цим стресом, то так і до хвороби недалеко. Я записувала відео, я десь отут залишу посилання, про психосоматику, коли стрес призводить до хвороби в нашому тілі, на фізичному плані. А все через, через що? Через те, що організм виснажується. І от давайте тепер ем, трішки детальніше зрозуміємо цю систему взагалі, а чого, а як він так відбувається, що він виснажується. А, і от якщо ми візьмемо корисний стрес, так, то це стрес, а, який короткий е, і нечастий. Ну, екзамени ми не здаємо кожен день, да, дитин, дитини не народжуємо кожен день, нечастий стрес. І ми в змозі до нього адаптуватися, бо у стреса є три е, ступені. Е, перший, да, на три етапи. На першому етапі відбувається тривога. Да, коли ми думаємо, що ось щось, це, це те, що нетипово. Так, трапляється е, якась ситуація, на нас впливає якесь явище, яке нетипове для нас, е, ми починаємо тривожитись. Ну, якщо взяти той приклад з екзаменом, да, то це от підготовка до екзамену, ми переживаємо. Потім відбувається, власне, стресова подія, адаптація.
Це те, коли ми, наприклад, здаємо екзамен, ми розуміємо, ага, я можу це робити, я це роблю, я це зроблю, все окей, я, я дуже переживаю, але я можу. Е, і на третій стадії відбувається е, виснаження. Виснаження, е, ну, можна сказати, що це закінчення цього стресового фактора, так? І, ну, після екзамену ми такі, фух, ой, господи, нарешті, <laughs> да, можна, можна тепер іти святкувати. Вот. Але ми змогли адаптуватися до цього стресу. При поганому стресі не відбувається адаптації. Тобто ми не можемо е, сприйняти оцю подію, не те, щоб підлаштуватися, а, а от, от саме адаптуватися до неї. І таким чином, так, якщо це стрес, наприклад, довгий, він затягується, як війна, поступово відбувається виснаження нашого організму. А, бо так чи інакше ми так злагоджена система. І гормони наші працюють, нервова система працює, і відбувається, не відбувається адаптації, відбувається виснаження без неї, а назад, тобто наш організм не може повернутися і почерпнути, відновитися. О, він не може відновитися, щоб знову з новими силами в бій. Бо ми знаходимося на стадії виснаження, але не через прийняття цієї адаптації. І, власне, наша імунна система починає плакати. А інший вид такого стресу, дистресу, тобто є отакий хронічний стрес, який довгий, а є дистрес короткий, але частий. І тут відбувається, власне, те ж саме, коли наша нервова система, так, гормональна система, вона не встигає, не встигає повернутися, да, до, до звичайного, до нормального нашого стану, і не відбувається відновлення. Стрес за стресом, стрес за стресом, стрес за стресом, і ми, це, це не той стрес, після якого ми стаємо, да, там, кращими, щасливішими, це не подорож в якусь нову країну, або не вивчення нової мови, або, ну, не весілля. Так? І в такому випадку, якщо з людиною відбувається саме такий стрес, то слід прослідкувати взагалі за, за своїм життям. Зазвичай, коли людина в такому або хронічному стресі, або перебуває під впливом коротких, але частих стресів, Її життя змінюється. Страждає сон, порушується, порушується шлунково-кишковий тракт. Да? Тобто людина може якось змінювати свій раціон, бо стреси впливають, бо така ситуація. Банально ніколи їсти. Або навпаки людина стресує і починає їсти щось погане. Ну, якийсь там junk food. Ем, можливо, перепади в вазі, так, або схуднення, або набор ваги. Тобто оце такі чинники, також там волосся може дуже випадати. Ну, у кожного своє, але знаєте, коли людина в стресі, вона це розуміє. Тобто вона навіть не розуміє, що, можливо, вона в стресі, але в неї є таке, такий дзвіночок, що щось не так. От щось в моєму житті зараз не те. Тому це дуже важливо відслідкувати цей момент, якщо у вас вже почався, почалися певні наслідки, треба з цим працювати. Ну, звичайно, така найпростіша і водночас найскладніша порада – це звертатися до спеціаліста, звертатися до психолога, говорити, проговорювати, розбиратися з цією проблемою і діяти. Я вам також хочу розказати про способи самодопомоги, так, в стресі, які мені допомагають. І, знаєте, це як розвиток цієї гнучкості, да? Тобто те, що дозволяє нам поратися з цим стресом, да? І не, не виходити в цей дистрес, так, хронічний. Або якщо це був дистрес, да, короткий, то як з нього вийти, да, щоб все одно відбулася якась адаптація. А, перше, ну, якщо теж взяти, наприклад, ситуацію, коли от відбувається стрес. Ну, мабуть, я наведу приклад зі свого життя, коли я перебувала в Харкові і відбувалися обстріли. Наприклад, як сьогодні відбувся масштабний обстріл. Коли організм реагує на стрес, то запускаються ці функції бігти або битися. Але ситуація така, тобто серце вискакує з грудей, долоні пітніють, починає нудити, бо, бо м'язи шлунка скорочуються, організм мобілізується, все, він готовий. Але ти не втечеш, бо ти сидиш у ванні і просто молишся З С У, щоб вони позбивали всіх тих хадів.
Що відбувається з організмом? Оця енергія, яка в нас акумулюється, вона не виходить. Тобто, якби ми бігли або билися, ми б випустили цю енергію, і це таким чином це була б та адаптація. А потім би настав відпочинок, виснаження і все. Тобто ми б це прожили хоча б на фізичному плані. Коли не відбувається оце, оцей виплеск енергії, вона в нас застрягає. І це призводить до порушень нашого організму, бо не проживається стрес так, як він повинен проживатися. Що робити в цьому випадку? Елементарно. Встали, пострибали, потрусили всім тілом. Але так класно потрусили, сильно потрусили руками, ногами потрясли, обережно трясіть тільки головою, <laughs> щоб ще, а то знаєте, там... А, ну, ну, я да, більше до себе, мені вже після тридцяти, тому обережніше, обережніше. А, це дуже, от зі сторони це виглядатиме дуже дивно, але вам повинно бути все одно, того що так ви рятуєте свій організм, ви допомагаєте собі. І якщо ви запитаєте, а звідки це береться, на що це робити, то ну, давайте подивимось на тварин. Да? За антилопою гониться лев. Антилопа там, боже, в неї стрес надзвичайний. Да? І хоч вона і біжить, вона цю енергію виплескує, то все одно потім, якщо лев її не догонить, вона така, ух, добре, можна поїсти травички. Вона зупиняється, відпочиває, і вона потряхує всім тілом. Тобто оце вона скидує наслідки, залишки оцього стресу з себе. І все, і далі вона пішла, їла, як ні в чому не бувало. Ну, це такий от елементарний приклад на тваринах. Тому що е, наше тіло, е, працюйте з ним злагоджено. Воно може бути нам дуже гарним другом, якщо йому довіряти, якщо його плекати, так, е, і допомагати собі. Да, тобто не тільки до психолога ходити, да, психіку свою <laughs> підтримувати, ще й тіло. А ще такий е, вправа, а, можна напружувати е, м'язи тіла, е, можна по черзі, можна стати повністю все тіло напружити. Е, декілька секунд, а потім розслабити. Можна навіть лягти і робити це лежачи. Напружили, розслабили. Причому розслабили, ну от прямо відчуйте, що у вас розслабилися руки, у вас розслабилися плечі, так, розслабилися ноги. Взагалі це дуже класна вправа, навіть перед сном вона допомагає засинати. Можна так от стати, знаєте, в, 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 між дверима, а, в цей Про, проєм. Ну, ви зрозуміли. І ніби так, отак його руками розпирати. Тобто ви будете дуже напружувати руки свої, а потім розслабитись. Дуже гарно допомагає, спробуйте. Ще класно робити різні вправи на релаксацію. Але знову ж таки, спочатку, да, якщо от відбувся такий серйозний стрес, випустіть цю енергію. Якось порухайтесь. Можна, не знаю, якщо є змога, поспівати голосно. Ну, покричати, мабуть, можна і покричати, <laughs> взагалі ідеально, але ну, можна в подушку. Тобто будь-якими способами, можливо, ви свої якісь знаєте, що саме вам допомагає, такі активні. А я, якщо в мене є змога, я потім ще на пробіжку піду. Або позаймаюся. Мені дуже допомагає, ну, це, це мені, так? Але все одно це вправи на фізичному, на фізичному плані. А з приводу релаксації, на вправи на дихання, є дуже класна вправа, називається дихання по квадрату. От уявіть собі квадрат, а, теж можна робити перед сном, дуже гарно заспокоює. І от коли ви ведете, там, наприклад, з одного кутка, з одного верхнього кутка до іншого кутка, ви робите вдих і рахуєте, ну, наприклад, до чотирьох, да, так повільно. Так, раз, два, три, чотири, вдихнули. Потім ви ведете вниз по квадрату, рахуєте, але дихання затримуєте. Да? Раз, два, три, чотири. Потім видих ви робите на чотири, коли ведете внизу. І вверх, коли ви ведете, ви знову дихання затримуєте. Тобто вдих – затримка, видих – затримка. Все на рівний рахунок, да, на чотири. Потім можна збільшити там, на вісім. Попробуйте, дуже гарно заспокоює. І взагалі дихання животом. Так, коли ми не просто грудною клітиною так, вдихаємо, а і, і грудьми, і ще й і живіт потім. А, і видихаємо ми теж, починаємо з живота. Знаєте, ніби як а, уявляєте своє тіло як хвиля така. І хвиля так прокочується, вона починається з живота і виходить дихання через груди. А, такі корисні вправи, тому м, пробуйте. Я дуже їх люблю. Тобто це такий, знаєте, елементарний must have, must do, коли трапляються певні стреси. Бо, ну, наше життя взагалі неможливе без стресів, правильно? Це той двигун, який нам допомагає розвивати нашу життєздатність, я би навіть так сказала, ставати впевненішими, мудрішими. Ще е, майже, майже забула такий момент. Е, я е, приклад дистресу так приводила на собі і на, в принципі, коли відбувається обстріл. Ну, це най- найгірший, мабуть, такий <laughs> дистрес. Ну, добре, не найгірший, але один з, бо під загрозою життя. І я якось так задумалась, що, мабуть, так як це дистрес, і, в принципі, вся Україна зараз в цьому, то, мабуть, у українців рівень цього поганого стресу, ну, просто зашкалює. А чому тоді всі продовжують якось жити, працювати, донатити, волонтерити? Ми рухаємося, ми, і подивіться, які ми стали сильніші, впевненіші, розумніші, нас в приклад ставлять і обов'язково ми переможемо. І якось, знаєте, оце угу, стрес такий серйозний, поганий, а тут відбувається навпаки якраз адаптація. І е, я знайшла дослідження, його, до речі, проводили в Харкові. Я посилання залишу в описі під цим відео, кому цікаво, почитайте. Воно невеличке, там про те, що допомагає українцям поратись зі стресом, про рівень українців, е, про рівень дистресу українців за період повномасштабного вторгнення. І от я думала, ага, ну зараз там будуть великі відсотки. А виявилося, що ні, що рівень дистресу українців таки, не такий вже й великий. Там, ну, щось типу відсотків двадцять. А, бо, як показує практика, українці змогли, ми з вами змогли адаптуватися. І от як відбувається адаптація до такого, ну, це просто неймовірно. Він, це, це те, що, знаєте, і, і не хочеться приводити в приклад, да, і уявляти, а воно відбувається в реальності. Що ж сталося? Подивіться на себе, подивіться на своїх друзів, на тих, хто захищає нашу країну. Ми всі дієві. Тобто, от коли оце сталося, так, цей стрес, ми змогли діяти, працювати, робити щось на користь іншим, собі. Да? Багато хто передивився взагалі свої погляди на життя. Багато хто почав робити те, що б, можливо, ніколи не почав робити, бо а хто його зна? А тут, знаєте, смертельна небезпека, вона піднімає дуже важливі питання. На жаль, на жаль, такий приклад. Але а, це я до того, що Що ми можемо. І що людина насправді вона набагато сильніша, ніж вона думає. Коли у людини депресія, коли у неї тривожність, коли людина думає, що я не можу, я більше не вигрібаю, я слабка, ні. Інколи просто треба показати напрямок, куди рухатись. А ще дуже важлива е, підтримка оточуючих, бо людина істота соціальна, і ті люди, які соціалізовані, є теж дослідження, вони менше хворіють. Тому спілкуйтеся, говоріть. Дуже важливо, до речі, от ще, ще одна, ну це не техніка, це як те, що треба робити, як допомагати собі адаптуватися до стресу, пережити його, впоратись з ним, говорити про це. Говорити про це з близькими, з друзями, з однодумцями, з тими, хто оточує, ділитися. Так, нехай це заїжджена фраза «привіт, як ти?», але це треба казати, це треба робити, підтримувати. Мені здається, що я все сказала, <laughs> все, що хотіла сьогодні. Мабуть, залишається тільки ем, привітати вас з прийдешніми святами, е, з Різдвом, з Новим роком. І бажання залишається одне. Так, з минулого року воно переходить в рік наступний. І я впевнена, що воно збудеться, і ми переможемо. Але все ж таки бажайте щось для себе. Звісно, на, так, на масштабах таких більших у нас на всіх одна мета, одна мрія, одне бажання. Але обов'язково побажайте щось тільки для себе. І воно обов'язково збудеться. З Новим роком! Всім па-па!